Навчання Святого Духа має лише один напрямок і має лише одну мету. Його адреса – свобода, а його мета – Бог. Але він не може уявити Бога без тебе, тому що це не Божа воля бути без тебе. Урок 87. Наш сьогоднішній огляд охопить такі ідеї. Урок 73. Я хочу, щоб світло було. Сьогодні я використаю силу своєї волі. Не маю волі ходити навпомацки у темряві, боячись тіней і страху перед невидимим і нереальним. Світло буде моїм провідником сьогодні. Я піду за ним, куди воно мене приведе, і дивитимусь лише на те, що воно мені покаже. Сьогодні я відчуваю спокій правдивого сприйняття. Ці форми цієї ідеї можуть бути корисними для конкретних програм. Скажи: ця річ не може приховати світло, яке я хочу бачити. Ти, вкажи ім'я, зі мною у світлі. На світлі ця річ виглядатиме по-іншому. Урок 74. Немає іншої волі, крім Божої. Сьогодні я у безпеці, бо немає іншої волі. Я можу боятися лише тоді, коли вірю, що є інша воля. Я намагаюся напасти лише тоді, коли я боюся, і лише коли я намагаюся напасти, я можу повірити, що моя вічна безпека знаходиться під загрозою. Сьогодні я визнаю, що всього цього не було. Я у безпеці, бо немає іншої волі, крім Божої.
Ось кілька корисних форм цієї ідеї для конкретних програм. Скажи: дозволь мені сприймати цю річ відповідно до волі Божої. Це Божа воля, щоб ти, вкажи ім'я, був його сином, і це також моя воля. Як би я це не бачив, це частина Божої волі щодо мене. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.